Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну що ж, два нуль, а потім два два. Це <laughs> таке нещастя для Полтави, чи загалом якось гра не в ту, на ту стезю пішла?
Ну, в чому нещастя? Ми, правильно ви кажете, два нуль вигравали, гра досить вдало для нас почалася. Хоча після першого забитого нами м'яча Діназ створив моменти, у них були що відігратись, вони так активно пішли вперед. Але змогли ми все-таки в першому таймі забити ще один м'яч і начебто в комфортному, в комфортній такій перевагі пішли на перерву. Другий тайм, другий тайм. Треба віддати належне Діназу, вони намагалися весь тайм відігратися, вони йшли вперед. Ми, на жаль, допустили дуже багато помилок індивідуальних, технічних, позиційних, що дозволило Діназу відігратися. Щоб вигравати такі ігри, треба показувати кваліфікацію. Кваліфікацію на футбольному полі. Не в одному моменті ти граєш правильно, а чотири моменти ти граєш, втрачаєш м'яч або втрачаєш гравця. Ні, в кожному моменті. Тоді ти будеш виграти. А поки ти будеш грати отак, як ми сьогодні грали другий тайм, перемагати дуже важко. Тому е, треба віддати належне Діназу, а ми будемо працювати і намагатися брати очки в наступних матчах.
Сьогодні було, ну, таке, знаєте, Ян Вічний міг не пропустити, він там декілька разів потягнув. А як ви от можете сказати, його гра не, ну, ну, можливо, десь помилка захисників або голкіпера в забитих голах, чи, можливо, вся команда?
Ну, звичайно, що команда пропускає, винуватий, як правило, не один, не одна людина, не один футболіст. Це цепочка помилок, які призводять до голу. Так, по гарячим слідам я не можу сказати, треба передивитися. Другий м'яч, мені здалося, що воротарю було складно його відбити, досить непоганий удар. По першому м'ячу, ну, треба дивитися. Але перед цими ударами ми допустилися позиційних помилок, позиційних. Хто дає наносити цей удар, хто дає змогу дати передачу, і ще раз говорю, нанести удар. Тому тут комплекс помилок. Тому я б так не, не став би говорити за воротаря. Так, в нього були невпевнені дії. Незрозуміло, чому кожного неділю ми про це говоримо, розбираємо моменти. Але, на жаль, із неділі в неділю, ігри до ігри повторяються одні й ті ж самі моменти. Так вони були, але я не бачив критичних якихось помилок в його діях.
Останнє про хороше, про забиті м'ячі. Ви все ж таки зловили Діназ на контратаках і забили два м'ячі. Це так само можна віднести до хорошого.
Ну, хороші моменти, звичайно, були. Як, я не можу сказати, що у нас були одні погані. Просто що як складалася гра і як вона закінчилася, звичайно, ми не задоволені, тому що ми вигравали. І ця перемога для нас була дуже важлива. Так, ми хорош, добре забили перший м'яч, накрили Ян Костенко агресивно вступив в відбір, обікрав, забив. Другий м'яч — хороше відкривання Гаржуя, своєчасна передача Пасічника. Ну, такі голи футбольні, тобто голи дійсно непогані. Але цього замало, треба цеплятися зубами в перевагу і вигризати очки. Тільки так можна здобувати очки в цій лігі. Нам цього не вистачило тому.
Дякую вам, дякую. Що ж, сьогодні, по суті, було два різних тайми, якщо так брати в повністю всю гру.
Ну, мабуть, так. Ну, по-перше, перепрошую за емоції у другому тайму, бо, по-перше, першому не забили, що могли, і пропустили, що, що хотіли. Сьогодні була проблема, але вона тонко там, де тонко, там і надривається, бо є питання по голкіперу, є питання по центральним захисникам. Але молоді хлопці через таку гру будуть ставати зросліше. Так що я, я вважаю, що сьогодні ми да, вирвали цю гру, могли і виграти її, але ж ця нічия, вона як перемога.
Ви, по суті, всю гру грали дуже високо, грали, знаєте, от, як то кажуть, як то, намагались пресингувати високо, але десь пропустили м'ячі на своїх же помилках.
Помилки не скільки там тактичного плану, скільки, ну, індивідуального, да, якщо, якщо можна казати, бо у нас, ну, є питання по, по хлопцям, які не готові були грати, але ж інших нема. Тому ми є надія на них. Здається, що сьогодні зробили шаг вперед.
Але забили два м'ячі, це, по суті, повпливало десь заміни, можливо, чи характер все ж таки гравців?
Ну, я зараз в роздягальні сказав, що це був характер. Заміна, ну, можемо казати і про заміну, але чому ні?
Ви, по суті, можна сказати, задоволені, чи могли, хотіли більше?
Я не задоволений, ну, але ж якщо можна щось додати, я б додав. Сьогодні маємо, що маємо. Тобто ми знаходимося на тому місці, якому є. Сьогодні повинні були, ну, не програвати точно. На перемогу ми сьогодні, мабуть, не награли, бо такі ошибки, які, ну, самі собі два гола забили. А от це буває, це перша ліга, це молоді хлопці.
Дякую, дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.